Герб Молдови на кепці українського журналіста. Річ незвична, але цілком пояснювана, тому що у Празі от просто зараз завершився саміт Європейської політичної спільноти, яка об'єднала членів ЄС та держав-сусідів. І саме тут Молдова стала одним з ключових гравців або одним з ключових пріоритетів. Звичайно, поруч із Україною. Звичайно, Україна та російська агресивна війна є головною темою для всієї Європи, не лише для ЄС. Але Молдова стає одним із пріоритетів навіть через те, що наступної весни у Кишиневі під керівництвом президентки Майї Санду пройде наступний саміт цієї структури Європейської політичної спільноти. Про те, що ж ми говорили, що ж ми почули на цьому саміті, чого чекає Україна, де ми будемо співпрацювати із Молдовою та іншими державами, ми зараз поговоримо із заступником керівника Офісу президента, дипломатичним радником президента Ігорем Жовквою. І, ну, звичайно, тепер вже будемо говорити передусім про Україну. Доброго дня!
Вчорашня подія, саме саміт Європейської спільноти, в принципі, я вважаю, як для інаугураційного саміту досягнув своїх цілей і результатів. Ну, перш за все, це дійсно зібралися лідери країн-членів ЄС і тих країн, які не є членами питання. І президент України задав тон цьому саміту, виступивши одразу після прем'єра Фіали, організатора. Пропозиція щодо європейської спільноти миру, вона знайшла свій відгук, тому що тоді, якщо ця пропозиція сприймається, цей формат буде наповнений змістом.
Якщо можна, я уточню, якщо ми говоримо про мир, то, то це все-таки щось занадто абстрактне. Але крім цього, ми вчора чули від організаторів саміту про те, що саме Україна подала якісь також пропозиції конкретні по наповненню наступних самітів, по наповненню роботи цієї структури чи організації. Невже ми були одні, хто подавав такі пропозиції?
Ну, принаймні, я не чув про якісь змістовні конструктивні пропозиції інших держав. Можливо, вони якось подавали, подавали їх у закритому форматі, по секрету, можливо, сьогодні додавали ті, які залишились, власне, на саміті Європейської Ради.
По секрету?
Але дивіться, Україна завжди дуже серйозно відноситься до тих форматів, в які вона бере участь. Президент України завжди дуже відноситься до тих пропозицій, які він висловлює у своїх виступах. Тому дивіться, власне, навіть формат участі України вчора був унікальним. Два лідери країни брали участь у роботі Європейської політичної спільноти. Президент відкрив цей саміт своїм онлайн-зверненням, а прем'єр-міністр України брав активну участь у роботі тематичних панелей саміту, зокрема тематичної панелі, яка стосувалася економіки, енергетики, власне, економічної безпеки. Мав виступ, мав дискусію зі своїми колегами, провів низку двосторонніх зустрічей в совковому панелі. Тобто ми активно поставились до цього формату. Відповідно, ми хочемо, щоб ми в ньому взяли участь, щоб він далі розвивався. Розвивався змістовно, з ідеєю, змістом і результатом.
Які у нас, власне, пропозиції? Давайте розкриємо вже це. Йшлося про економіку, наскільки я розумію.
Це про економіку, тому що ми говоримо про те, що ну, економіка цього простору, вона дійсно пов'язана. Ну, ви, ви знаєте, які були країни. З кожної з цих країн України є формати своєї взаємодії на двосторонньому рівні. То чому б це не перевести у формат загальної економічної взаємодії? Тематика енергетики, тематика загальної економічної безпеки, тематика безпеки продовольчої. Кожна з цих країн зацікавлена в цьому. Раніше ми говорили весь час з Європейським Союзом, який координав, координував, наприклад, підготовку нашої зернової ініціативи. Координував, допомагав нам тим, яким може. Зараз ця ініціатива реалізовується. Вона повинна мати своє продовження. Тому це один з прикладів.
Нам цікавий, наприклад, спільний ринок з ЄС. Це буде якоюсь частиною цих, цих пропозицій? Якщо так, то як можна говорити про цей спільний ринок, коли там є держави, що не претендують на нього? Чи є якась інша модель інтеграції?
Ні, спільний ринок з ЄС навряд чи буде реалізовуватися в цьому форматі, тому що спільний ринок з ЄС ми реалізовуємо, власне, з Європейським Союзом. Те, про що говорила Урсула фон дер Ляєн в своєму State of the Union, і те, потім на що відреагував президент, і те, як таким чином, яким чином ми зараз далі рухаємося. То поруч з тими треками вступу України до ЄС, поруч з треками адаптації законодавства, трек вступу до спільних ринків чи секторально, до максимуму секторів спільного ринку ЄС, він доволі важливий. Це не заважає нам працювати на двосторонньому форматі із країнами-членами ЄС і з нечленами, але, власне, рух до спільного ринку буде відбуватися в тому форматі, в якому є, власне, з Європейським Союзом.
В багатосторонньому форматі ми бачимо, які додані вартості чи якісь нові.
Ну, важко зараз говорити на початку лише роботи. Дивіться, тільки пройшов перший інаугураційний саміт. Було багато дискусій, багато розмов. Давайте так, основним результатом на вчора, тобто на момент початку саміту, стало те, що, власне, лідери між собою поспілкувалися. Іноді навіть ті лідери, які не спілкуються між собою зараз. З прикладів Вірменія, Азербайджан. Дуже важливо, що обговорили не лише політику і безпеку, але, правильно, як ви кажете, економіку, енергетику і ці важливі речі. Важливо. Правильно, напевно, було рішення не приймати, не ухвалювати жодних підсумкових документів. Воно, очевидно, не могло бути ухвалене під час такого початкового інаугураційного саміту. Перший саміт закінчився. Пропозиції на наступне є. Назва щодо наступного саміту, пропозиція України є. Місце проведення наступного саміту визначено країною. Тому будемо готуватися і працювати.
А яка буде назва, ну або що ми пропонуємо як назву наступний?
Ми запропонували формат, власне, назвати європейський, Європейська спільнота миру, тому що для нас зараз це найголовніше. Мир – це ж не лише мир як такий. Мир – це передбачає, відповідно, Мирне, стабільне співіснування і у всіх сферах.
Вже наші глядачі знають про те, що дійсно наступний саміт відбудеться у Кишиневі, тому що запропонувала цю ідею Майя Санду, президентка Молдови. Можливо, Україна також в якийсь момент хоче провести подібний саміт?
Ну, вже ми не будемо вибивати козирі з рук Молдови, безумовно, будемо бажати їм успіху в проведенні. Побачимо, безумовно, Україна, якщо цей формат продовжуватиме існування і результативне існування, то ми будемо про це, можемо про це також поговорити.
А взагалі синхронізація України і Молдови на шляху до ЄС, оскільки зараз на цьому саміті тема Молдови так гучно прозвучала. У нас є якісь ідеї чи загальні міркування з цього приводу?
Ну, синхронізація відбувається хоча б тому, що дві країни отримали, отримали однаковий статус, статус кандидата, і зараз працюють над наступними кроками. Україна зараз концентрується на виконанні тих семи рекомендацій, які вона отримала за результатами саміту Європейської ради в червні, за результатами того статусу, який був наданий. Вона важливо зараз виконати свою частину домашньої роботи, за нас її не виконає ніхто. В будь-якому випадку а, спільні кроки можуть бути саме тому, що шлях на сьогодні є однаковим для країн.
І щоб завершити, якими саме є завдання, поставлені президентом Зеленським в плані інтеграції України до Європейського Союзу? Коли ми маємо виконати всі умови Європейського Союзу для початку переговорів, коли можуть бути наступні кроки, щось, очевидно, президент ставить як завдання уряду і іншим гілкам влади?
Ну, головніше, найголовніше зараз завдання, якщо по термінам і якщо по а, семи рекомендаціям, то дійсно виконати їх максимально швидко, бажано до кінця року. Інші гілки влади мають суттєво посилити, інтенсифікувати свою роботу в сфері європейської інтеграції. Це те, про що президент говорив, виступаючи у Верховній Раді. І Верховна Рада має посилити е, свою якість роботи. Ви прекрасно знаєте, здається, вже майже в усіх комітетах створені підкомітети з питань європейської інтеграції, які будуть відповідати саме за адаптацію акі комюнотер, законодавства ЄС до конкретно, конкретного законодавства українського, в тому числі іншого сектору, до акі комюнотер. Буде депутат чи депутати, які будуть відповідати саме за цю роботу в комітетах. Це суттєве посилення роботи Верховної Ради, оскільки Верховна Рада має завершити ту роботу з адаптації, яка передбачається хоча б угодою про асоціацію. Директиви, імплементування директив ніхто не відмінив. Уряд має суттєво посилити роботу, адже тепер, як казав президент, європейська інтеграція – це зовсім не зовнішня політика. Зовнішня політика залишається часткою, але решта, багато обсягу роботи – це внутрішня політика. Тому кожне лінійне міністерство, кожне агентство, відомство, Має докладати свою частку зусиль до євроінтеграційного курсу. Люди є, команди є, адже ті люди, які брали участь у написанні відповіді на опитувальник, вони будуть тими core teams, які, до речі, після початку переговорів про вступ будуть формувати відповідні делегації, відкривати відповідні частини угоди про вступ, закривати їх і успішно вступати до Європейського Союзу.
Що ж, сподіваємося, що це відбудеться якнайшвидше. Дякую за розмову і успіхів Україні на наступних самітах Європейської політичної спільноти.
Дякую.
Дякую.